Зараз на центральному пляжі багато відпочиваючих. Та цієї суботи він перетвориться на справжню спортивну арену. Тут стартуватиме один з масштабних турнірів з триатлону «Кубок Хортиці». Змагання проходять у нашому місті вже 23-й рік поспіль. Всьоме їх присвячують відомому тренеру Євгену Романюку. Саме він є засновником проведення цього турніру в Запоріжжі. Тепер естафету змагань перехопили вихованці легендарного наставника. Кирило Кривонос розповідає, цього року нововведень в проведенні турніру не буде. Дистанції традиційно спринтерські – 750 метрів плавання, 20 кілометрів велогонки та 5 кілометрів біг.
Все это необходимо пройти за один раз. Сначала плавание, потом переход через транзитную зону, где спортсмен садится на велосипед, проезжает велосипедную дистанцию, сходит с велосипеда, вешает его обратно в транзитную зону, одевает кроссовки и проходит на беговой сегмент.
В рамках турніру у Запоріжжі розіграють нагороди трьох змагань – Кубка України серед юнаків, Кубка Хортиці серед професіоналів та аматорів. Організатори очікують, що участь у турнірі візьмуть близько 250 спортсменів. Запоріжжя представить три десятки триатлетів. Задля масштабних змагань на 2 дні буде перекрито набережну магістраль.
Дорога будет закрываться с 7:30 до 13:30. Движение будет ограничено от моста Преображенковского до развязки улицы Украинской и подъем на Амстор, то есть от Амстора вниз до набережной магистрали тоже будет дорога закрыта.
Спеціально для змагань облаштують і центральний пляж Запоріжжя. З нього розпочнеться старт спортсменів. На пісок організатори покладуть спеціальне покриття. Для більшої зручності спортсменів облаштують місце запливу.
Суббота, первый старт будет дан Кубку Украины среди юношей в 8 часов. В 8:00 утром будет дан старт, в 9:00 будет торжественное открытие здесь, на набережной магистрали. После чего в 9:45 будет дан старт профессионалам, потом будет замена в транзитной зоне постановки велосипедов, и в 11:45 будет дан старт любителям. В 13:30 мы планируем провести награждение.
Готується боротися за нагороди Кубка Хортиці і Сергій Дрозд. Він також вихованець Євгена Романюка і бере участь у цих змаганнях з самого початку турніру. Цього року буде виступати вже як аматор. Вийдуть на старт і його вихованці.
Мы представляем ДЮСШ 11. Вот, будет более 15 человек участвовать. Вот. Ну, это в основном младшие категории. Вот. Ну, а также клуб «Триспорт» тоже представит во всех возрастных категориях. И в элите, и в юниорах, и в любителях.
Офіційне відкриття Кубка Хортиці з тріатлону відбудеться у суботу о 9 ранку. Змагання триватимуть 2 дні. Тріатлоністи запрошують глядачів. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, TV5.